І Святого Духа. Ми сьогодні з вами, дорогі брати і сестри, чули притчу про виноградник. Вона буквально відноситься до, в історичному сенсі, до іудеїв. Але Євангеліє писане на всі віка, і святі угодники Божі, які займалися трудами, дослідженням Святого Письма, вони нам придають, що у Святого Письма подвійний сенс, смисл. І ця притча, вона пряме відношення має до всіх християн, до всіх поколінь, поки існує про те, що ми маємо приносити плоди якісь Господу. І Господь до нас посилає теж апостолів, пророків. В якому сенсі? Те, що Господь нам дає Святе Письмо, книги святі, де апостоли, пророки, святі угодники Божі писали для нашого спасіння труди, і в тому числі священники, які стараються чесно проповідувати Слово Боже. І якщо людина внімає словесам цим Господнім, то вона починає йти по шляху спасіння. Якщо не внімає, то получаються гіркі плоди. І вчора я вам, дорогі брати і сестри, розповідав про те, як мій сослуживець один в Києві прийшов сповідати людину, попросили родичі, а дідусь ні в яку, каже, я безгрішний, гріхів ніяких не маю. Він каже, ну я не зможу його причащати, об'ясняє, тому що він, ну, він просто духовно зовсім не зрілий. От. Тобто зовсім не способний він до прийняття святих Христових тайн. Е, він каже, що він безгрішний. Вони кажуть, він безгрішний, ну, знаєте, з таким подивом. Е, а що ж робить батюшка? Ну, ну, батюшка каже, ну я ж не можу його силкувати, заставляти силою причащати. І він каже, ну, хочете, я прочитаю канон на ісход душі. От. Тому що буває таке, що людина мучається і не помирає, і, і жити їй дуже вже занадто важко. В таких випадках читають канон цей. І він починає читати. І там є таке місце, коли від лиця умираючого священник читає такі слова. «Окружили мене демони з, з, з мерзкими лицями», ну і тому подібне, що людина просить допомоги Божої. І при цих словах він почав вигукувати: «Ой, які вони страшні, уберіть їх від мене». Тобто демони йому явилися. От. Потім наступний там тропар, молитва, священник читає: «Ангелі Божі, поможіть і мені, от, моїй душі, ісходящій із, із тіла». І при цьому він каже, ой, які дітки гарні, які ж вони гарні, захистіть мене там від цих спотвор там. Тобто ангели явилися. І це відповідає церковному переданню, коли ми знаємо, що Господь дає ангела-охоронця через хрещення святе людині, і навпаки, Злий дух спокушає людину, ну не тільки він один там, і інші по страстям, спокушають вони людину, щоб її загнати в підземелля, в темні такі пекельні обителі. І ось, дорогі брати і сестри, таке чудо було, і священник був настільки приголомшений, що він рішив оце записати і передати іншим людям, що от які бувають з нами. І дійсно, що я сам, коли йшов до людей, вже вмираючих, от траплялися такі випадки. Ну, мені попадалися жінки, що їх окружали демони, ангели вони не бачили. От. Видно, у цієї людини були якісь добрі діла, але вона їх не використала як потрібно. Ну і який висновок ми зробимо, дорогі брати і сестри? Життя, от, як казав один святий двадцятого століття, не варто того, щоб ми там сперечалися. Оце самі такі, от, завжди подивіться на сварки побутові. От. Ну там іноді за гроші ми сперечаємося. Але все це тимчасово, воно все приходяще. Сьогодні нема грошей, завтра Господь дасть. І навпаки там, сьогодні у нас є гроші, не будемо там, знаєте, возноситися, що ми такі круті, що завтра Господь може все так влаштувати, що відберуться у нас гроші. Тобто покладати надію треба на Бога тільки. І цей святий казав, що не сваріться, не, не дивіться косо ні на кого, не осуждайте, не кажіть поганих слів. Це каже, саме головне, коли ми один одного терпимо, за це Господь дарує спасіння. Отож, дорогі брати і сестри, ми маємо з вами зробити такий висновок і старатися завжди один одному уступати, не сваритися за ті тимчасові блага, тому що вони не коштують ні копійки, от, якщо так розібратися. І бачите, як швидко минає життя. От мені завжди хочеться плакати, як я згадую свою молодість. От, воно, як вона швидко проминула. Я думаю, ви теж саме так відчуваєте в душах своїх. І, дорогі брати і сестри, ми вчора з вами читали про митарство святої Феодори, і Господь відкрив про ці митарства, як окружають душу і демони, і ангели. І там ангели казали, що людині знадобиться там, коли буде душа з тіла виходити. Це в першу чергу милість до ближнього, от, це те, що коли людина там в неділю ходила в церкву, те, що людина часто причащалася, тому що часте причастя дає людині терпіння, бо без терпіння, без допомоги Божої ми не можемо мати цього терпіння. І один на одного починаємо ремствувати. А це, оказується, великий гріх. Ну і е, стосовно того, що от іноді людина часто каже, ну що я там зробила? А от бачите, цей дідусь теж, ну що він там зробив? Він, ну, так здавалося. А Ми часто один одного духовно вбиваємо. Те, що ремствуємо, те, що самі не ходимо в церкву, не читаємо Святе Письмо і такий приклад даємо своїм дітям, онукам і тому подібне. Хай завжди нас онуки і діти застають за молитвою. Те, що у нас там лампадка горить в нашому куточку в кімнаті, Святе Письмо на самому видному місці. Буде важко нашій дитині чи онукам, вони підійдуть, самі розгорнуть, прочитають, і це їм буде як знахідка. Отож, брати і сестри, постараємося жити богоугодно і молодим казати, щоб вони чесно в шлюбі жили, по Святому Письмі, дітей народжували, скільки Господь дасть. Тому що, знаєте, от як в нашій сім'ї так сталося. От, пропав наш син, зник безвісті, матушка каже, якщо б не інші діти і якщо б не віра, я би з розуму зійшла. А так, е, да, було важко сорок днів, але потім Господь вилікував цю рану, і вона сниться хорошо нам. От, ми сподіваємося, що він, ну, якщо не зараз у Бога, то буде у Бога, тому що ми з ним так домовлялися, що ми будемо за нього молитися, якщо, не дай Бог, так станеться, тільки щоб він від Бога не відмовлявся. Отож, дорогі брати і сестри, будемо це старатися робити в нашому житті. Тоді ми наслідуємо блаженне, райське, солодке життя, чого нас досподобить Господь. Амінь. І Святого Духа. Ми сьогодні з вами, дорогі брати і сестри, чули притчу про виноградник. Вона буквально відноситься до, в історичному сенсі, до іудеїв. Але Євангеліє описане на всі віка, і святі угодники Божі, які займалися трудами, дослідженням Святого Письма, вони нам придають, що у Святого Письма подвійний сенс, смисл. І ця притча, вона пряме відношення має до всіх християн, до всіх поколінь, поки існує.